Який показав, як завжди, свої вміння, таланти. Наші діти самі кращі, самі ну, найпрекрасніші. Вони здобули о- е, очередну, не знаю, по українському, нашу перемогу, яку привезли. Нехай вона буде невеличка, але вона для нас дуже важлива. І ви, як завжди, тричі молодці! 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 Молодці!
Ми поїхали, там наладилась погода. Всі чотири дня була погода, ми сьогодні уїжджаємо, там сонце сховалось і дощ пішов.
Включає море, море, да.
Ви нас дуже поразили у цій зустрічі. Діти, прочитаємо, що там написано. Група, яку ми думали, чи брати, чи не брати, яке, діти, місце? Друге! Вітаємо їх! Друге місце зайняли наші моряки. А солдати, що ми думали буде навпаки, а солдати так поразили, що і, і негр на наших солдатів задивлявся, і теж по- і вони получили перше місце!
Наші красуні дівчата, де Лариса Юрівна є? Прийшла? Вона нам ці вінки зробила чарівні, вони перемогу здобули перше місце. І дует Камінський Владислав, Гайдюк Марія, покажіть нам медалі. Покажіть батькам. Вони вальс показували. Ми думали, брати чи не брати, бо ми не бальники. Вони показали вальс. І що сказав сам Адам? Вийшов, ми в нього хотіли попросити, що найкращий вальс, і пожав руку нашому Владиславу.
Що в нас найкращий вальс.
Да. Діти, ми соскучились за домом. Да! І дуже раді, що скільки людей нас прийшли зустрічати. Все, вітайте дітей! Ми хочемо подякувати. Ми хочемо подякувати всім. Нема мікрофона, погано я не чую. Нам ще сказали. Повністю гражданин. Молодці.